Весна, хвилювання, усмішки і квіти, і хоч не лунає останній дзвінок, у нас випускний, підросли наші діти, і в школу малят проводжає садок. На наших очах підросли і змужніли, до перших досягнень зробили вже крок. І радість в душі, бо разом засвітили таких неповторних малих зірочок. Дивіться всі, пишайтеся, батьки, це наші діти, це наші випускники.
А роки так пролетіли,
Як журавлики на крилах,
непомітно линув час.
як були ми біля вас,
Ви нам сонечком світили,
ви нас розуму учили,
дарували нам тепло.
з вами добре нам було. Прощавайте, прощавайте, не забудемо ми вас, наші другі добрі мами, ви залишитесь для нас. Прощавайте, прощавайте, не забудемо ми вас, наші другі добрі мами, ви залишитесь для нас.
Все починається в житті з малого, зернини з хліб, з промінчика зоря, а ти почав свою дорогу із нашого дитячого садка. Давайте пригадаємо, як ви маленькими були, як вас мами й татусі до нас в садочок привели.
Ми маленьких янголяток привели нас мама й тати у садочок наш казковий, де цікаво все навколо. Тут ми тут проводили заняття, тут друзів ми знайшли багато. Тут ми впізнавали світ, провели немало літ.
Мами котиться сльоза, бо садком прощаюсь я. Знаю, мамо, ти згадала, як уперше залишала тьоті нові незнайомі, ти свою маленьку доню, як боялася за мене. Що робитиму без неї? Та й хороші добрі руки повели у світ науки, нас любили і навчали, щоб розумними ми стали.
Дитинство, дитинство, найкраща пора, це, це вічності крила, море добра. Шануйте дитинство, плекайте добро, щоб радісно всім на планеті було.
Дитсадок – найкраща школа для маленьких дітлахів. Тут вчаться ази науки, якщо хтось не зрозумів. Цифри, літери, предмети малюки вивчають враз. А ще вірші і куплети. У них виходить все гаразд. Вася, так чачі, наш веселий рідний дім.
До, ди.
Шайка бака ми не плачем, скоро нам школа сім.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жарти бета ми не плачем, скоро нам до школи сім.
Всім, хто в садочку дитячим дарує радісні і щасливі дні, дозвольте вам ще раз спасибі сказати за, за мудру науку і усмішки ясні. Тож всім вам вклоняємося, з усіма прощаємось, бо нам до школи час. Ми, тож всім вам обіцяємо, що не забудемо вас.
Вихователько моя, вас вітаю з святом я і бажаю вам цвісти, нам до вас рости, рости.
Директору нашому вдячні ми, доброту і ласку. Це вона зробила десь садок як казку.
Дорогі наші вихователі, ми вам щиро вдячні за те, що ви нас так тепло прийняли в садочок, за вашу ласку, ніжність та добро. Ми вам щиро вдячні за, за те, що ви зробили для нас. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та добра.
А зараз слово надається Кулешовій Ганні Сергіївні.
Сьогодні в садочку випускний, чудове свято. Дорогі дітки, ми дуже пишаємося вами. Ви зросли гарними, розумними та талановитими. Я, як мама, хочу побажати вам, щоб ви гарно вчилися в школі, щоб вам було легко та цікаво. Нехай у вас буде багато нових друзів, з якими вам буде дуже весело. Бажаю вам, дорогі діти, не забувати всього того, чого вас навчали у садочку. Шановні вихователі, ми всі щиро вдячні вам за вашу любов, турботу та увагу до наших діток. Нехай у наших діток буде світле майбутнє. Всім світу в душі, мрії в серці та удачі на шляху.
Ось і настала урочистості хвилина, коли диплом отримує дитина.
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені. Бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавайте іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Дорогі випускники, ви робили перші кроки, вчилися співати, танцювати, малювати, і кожен з вас досягнув неймовірних висот. Сьогодні ви отримаєте свої перші нагороди, дипломи та сертифікати.
Ведмедики, зайчата, кумедні мавпенята, ляльки, м'ячі, машина, як тішили ви нас. Ми з вами любо грались, і кожен день мов свято, був
Але прощальний настав сьогодні час, ти зайчатко і ти слоненя. Не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи іти. Щоранку в садочку ми вам усім раділи, веселий гарний настрій нам дарували ви. Секретами своїми відверто ми ділились, ніколи не сварились, бо друзями були. Ти зайчатко і ти слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи іти.
Любі дітки, дорогі випускники, ось і закінчилося наше свято. Летіть, пташенята, в велике життя. Щасливо вам, любі, вперед, в майбуття!